Обставина. Ми, навпаки, іноді можемо і соромитися, вважаємо, що не потрібно про це всіма говорити, перейматися. Ну, про нас може подумати, що ми щось фанатичні є, але, але, але найперше ми повинні подумати, що багато є людей, які оточують нас, що це є наші брати і сестри в Бозі, і не завжди вони знають про нашого Небесного Отця, і вони свідомо чи несвідомо очікуємо, що ми звістимо їм про Нього. Отже, ми стараємося провадити такий християнський спосіб життя, щоб саме наша поведінка і наші слова прославляли Господа Бога, і наші ближні, оточуючи, могли саме Його пізнавати через наше правдиве християнське життя. Амінь. Якщо є бажаючі до святої тайни покаяння, ми посповідаємо і запричащаємо. Всім дякую за спільну молитву. Слава Ісусу Христу!